Уряд Швеції підтвердив навчання українських льотчиків на винищувачах «Гріпен».
Это же тотальная безграмотность. Тотальная безграмотность.
Поки що це навчання буде ознайомче. Крім цього, шведський уряд виділить понад двадцять мільйонів євро у два фонди, які займаються закупівлею озброєнь для Збройних сил України, а також палива, медичних пристроїв та іншої допомоги.
Власне, якщо почався процес, про що нам говорять, насправді ми розуміємо, що відбуло, що відбулося насправді.
Дай Боже, там. Угу.
Відбулося те, що перекваліфіковані або, або перепрофільовані навчальні центри, власне, країн європейських і, і тої ж самої Америки перепрофільовано під підготовку наших авіаторів, тому що відбір е, авіаторів відбувався не просто там за кількісним показником, але він був і за якісним. І ми знаємо, що пілоти, які проходять вишкіл, вони вже мають достатній вишкіл в Україні. І на, на, на пострадянській авіації це свідчитиме про те, що все-таки час курсів буде зменшено підготовки, тому що їх будуть адаптовувати, власне, під F шістнадцять, F вісімнадцять, в залежності від модифікації цієї авіації, повітряних суден. Це насправді дуже-дуже важливий момент, тому що всі підготовчі процеси вже були проведені. Ми розуміємо, що перш ніж запустити таку серйозну машину, попередньо проводились певні апробаційні моменти, які залишились за кадром. Ми також розуміємо, що пілотів було набрано значно більше, декого все-таки або повернули, або дехто не зміг справитися з поставленими завданнями.
Угу.
Отже, це ядро, яке залишилося, стовідсотково фахові люди, які прийдуть і будуть, власне, вже працювати на цій авіації. Якщо це вже озвучено публічно, це означає, що заднього ходу або зворотнього дії вже не буде. Все, авіація буде заходити на територію України. Це означає, що як мінімум логістичні шляхи у нас вже вибудовані для поставки, власне, боєкомплекту, палива, запчастин. Звичайно, про це ніхто вголос не говорить, але воно вже заховане, замасковане і чекає приходу безпосередньо самих повітряних суден. І це теж важливо, бо, значить, це означає, що і інженерів, техніків, операторів, які будуть цим займатися, як мінімум уже підготовлено, і, бо сам пілот, він не може просто так літати. Він мусить мати певну синхронізацію як з наземними силами, як, власне, зі своїми там бортмеханіками, техніками. Це дуже складна робота. І це означає, що пілот злетіли, ці пілоти взлетіли в небо, бо почали проходити курс підготовки. Власне, оцих всіх е, сил підтримки навчання вже відбулося. І це дуже-дуже добре. Е, Важливий другий момент все-таки того, що Всі почали розуміти, що авіація для України – це не багатство, це не розкіш і це не, не хотілка. І, власне, оці навіть контрнаступальні дії, які зараз відбуваються, те, що вони відбуваються в такому повільному ході, власне, одна з причин того, що Росія все-таки на даний час має перевагу в повітрі в, в плані авіації. І добре, що у нас все-таки теж, попри все, добре вибудована система протиповітряної оборони і не дає їм наповну використовувати свою авіацію, але будь-яка протиповітряна оборона, власне, теж потребує якісної взаємодії, власне, з авіацією, але оскільки у нас протиповітряна оборона вся, або верніше в основній масі зараз від союзників, тобто від країн НАТО, то коли прийде авіація, це вже буде заключний цикл, і це можна говорити про те, що зараз всі хочуть, всі просили раніше. Це буде означати, що небо над Україною закрито.
І це теж е, свідчить про розуміння, спільне розуміння, е, про те, що без авіації е, будь-який контрнаступальний успіх, він дуже сумнівний. Виграти е, контрнаступ, коли у ворога така велика перевага в повітрі, дуже, буде дуже-дуже важко.
Ну, ми маємо приклади тої ж самої початку широкомасштабного вторгнення ворога, коли вони мали в рази більшу перевагу в авіації і в, власне, протиповітряних системах, і в ракетах, але їм не вдалося подавити, і ми мали успішні контрнаступи. Тут швидше все буде залежати і залежить від таланту відповідальних осіб за напрямками, там, за напрямками контрударів, за командувачами сил. Оце важливіше значно. Мотивація людей, бо загнати безліч техніки на один напрямок, це ще не означає, що вчинити прорив. Ми всі пригадуємо ті сорока-шістдесятикілометрові колони російської техніки, яка, по суті, була, ну, я не скажу, що знищеною, але виведена з ладу.
Так.
Пане, пане Іване, ну зараз е, можна сказати, що те, що відбувається зараз, ці невеликі атаки відбуваються, їх називають пробними, але вже і в Пентагоні, і в Пентагоні, і в НАТО, і Столтенберг констатують, що є певні успіхи. І загалом Україна має і отримує ініціативу в цьому. Що можна взагалі сказати про події на фронті, зокрема про можливість України продовжувати і збільшувати е, свою спроможність завдавати ударів по матеріально-технічному забезпеченню російських військ, штабам, центрам управління? Будь ласка.
Власне, перший момент. Для оцих контрнаступальних дій або розвідки боєм, які її називають, хоча це теж не, не, не повністю військове визначення, Але е, насправді застосовані бригади вже на техніці країн НАТО і війська, які натренувалися там або в основній масі, або проходили підготовку, маючи певний бойовий досвід, або змобілізовані, які пройшли навчання там на полігонах.
Угу.
Тому зараз, по великому рахунку, вимагати від них якихось величезних успіхів не варто. По-перше, це є неправильно очікувати, вимагати від військових, щоб вони зробили більше, аніж вони здатні можуть, з урахуванням збереження життя бійців. Крім того, ми не знаємо реальних планів Генерального штабу і нашого командування, які напрямки будуть у нас в пріоритеті, які будуть допоміжні, відволікаючі, які завдання в кінці кінців стоять зараз перед нашими військами, окрім звільнення території, які завдання покладаються в плані військовому і в плані тактики оперативної діяльності, бо ці результати, що ми зараз бачимо, так, це є успіхи, але це також є те, що визнає і світ, і ми, що армія, яка перебуває в наступі, тобто наша, зараз несе втрати в рази менші, ніж російські.
Угу.
І це зараз не пропаганда, це правда, це те, про що говорять самі росіяни, це те, про що говорять їхні воєнкори, і це те, що ми бачимо реально в медійному публічному доступі. Бо якщо би ми мали великі втрати, повірте, ворог би обов'язково це розкрутив. Бо вони навіть ті одиниці техніки, які були підбиті, або ті мінімальні втрати, ми знаємо, вони знімали у безлічі ракурсів, безлічі разів намагалися ці самі знищені е, ЗАЗ, бронетранспорт знищений, показувати його чуть ли не по всіх напрямках. Навіть при нестачі ураженої нашої техніки вони шукали фотографії там десяти-двадцятирічної давності підбитих чи Абрамсів, чи Леопардів. Причому Абрамсів взагалі в нас немає, але показувати, що вони вже їх підбили не то на Херсонському напрямку, не це на Харківському, хоча наступальні дії більше на півдні і ближче в сторону Запоріжжя, але аж ніяк не Херсону. Але їхня пропаганда намагається закрити те, що немає в реальності. А з другої сторони, нам дуже важливо зараз, власне, проведення такої апробації наших військ, які проходили навчання за кордоном, на полі бою, реальному полі бою, бо досвід використання, власне, техніки країн НАТО в нас він поки що новий в таких масах, в таких об'ємах і для таких наступальних операцій. І тому зараз важливо не піддатися ейфорії, важливо реально вивчати ситуацію, бо навіть який би не був успішним зараз контрнаступ, він не буде заключним. Ну, така правда. На жаль, я не знаю, яке би мало статись чудо, щоб, скажімо, один контрнаступ і, і ворога було вибито з всієї території України. Це Ну, так, такі реалії сучасної війни. Ну, це хіба якщо відбудеться якась страшна катастрофа в межах Росії. І це катастрофа навіть не, там не стільки техногенного чи якогось екологічного характеру, як е, політичного, але це спрогнозувати майже неможливо.